Гарно жити, друзі! Що буде в цьому відео? Жеребкування основного турніру. Трішки розповім по сітці. Розкажу правила для турніру новачків. Ну і погнали. Спочатку про турнір новачків. Є п'ять команд. Кожна команда має зіграти з кожною по одному матчу. Дві команди, які набрали найбільшу кількість перемог, грають між собою в фіналі в форматі Best of п'ять. Приз шістсот гривень. Інші правила залишаються ті самі, з банами, піками і так далі. Якщо є бажання, можете писати в діскорді або в коментарях під відео вашу думку, хто переможе в турнірі для новачків. Ну і для основного турніру також. Пишіть. Тепер переходимо до основного турніру. Формат сітки Double Elimination, тобто команди з верхньої сітки після програшу попадають в нижню сітку. Команди з нижньої сітки після програшу вилітають з турніру. У нас чотири команди прийшли з першого місця в групах, вони зараз розкинуться у верхній сітці. Чотири ж команди з другого місця розкинуться в нижній сітці. Погнали! Крутим, крутим, крутим. І перша команда це в нас соковиті цицьки Хагріда. Зараз наролим, хто буде грати з ними в першому турі верхньої сітки. І це лесбійський гачі секс. Дві команди попало. Ну і дві команди лишаються, в принципі. Вони між собою також попадуть. Це вилка в тазіку і фаворити повернення. Так, з верхньою сіткою розібралися. Тепер давайте нижню. Так, перша команда це в нас Пасіка Ющенко. Наступна команда. З нею грає пан Бог. І останні дві команди, які між собою грають, це Low F P S. Я в цій команді граю, до речі. І команда Глинозаври. Зараз перед вами результати жеребкування. Можна подивитись таблицю. Що можу сказати? У кожної команди досить цікавий опонент. Я думаю, всім буде цікаво зіграти, особливо перший тур. А далі буде ще цікавіше. Що ж, побажаю всім удачі. Нам перемоги. <laughs> Все, бувайте, бувайте.